Ні.
Ну що, ми вже приїхали.
Але в Бамберг. Тут така краса.
Тут дуже гарно. Давай я так, щоб було нас видно.
Угу.
Ось тут ми ходимо по такому мостику. Дуже гарно.
І там підвісний міст, і з тої сторони підвісний міст.
М, вообще, така краса.
Угу. Краса. Йдемо в старе місто.
Так.
Carried further, only for night at Ballycran. I would swim.
Ми купили морозиво. Я дубайська, мама шоколадне.
Угу.
Пробуємо. Дубайську шоколадку не попробувала, зато морозиво.
Да, є.
Оп. Ну що, пробуємо. М-м. Це дуже смачно.
Є круто.
Угу.
Угу.
Фісташка прям оця, оце тісто катаїфі.
Угу. Угу.
М. Я навіть не мріяла попробувати дубайське морозиво. Навіть не знала, що воно існує.
Є. На морозиво з дубайським шоколадом. Угу.
<laughs> Не волосся.
Так назвати, дубайський шоколад. Дуже смачно.
Угу. Дуже смачно, неймовірно просто. Тут і шоколад, і тісто катаїфі, і фісташка, і тут просто все. М, горішки там теж, да, є?
Угу.
I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. But I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Of me and my little bird of prey.